Як встигнути все до відпустки, або історія про те, як я провела свої найшвидші вихідні за останній час. Можливо, це така специфіка серпня, не знаю, але факт залишається фактом. І це сімнадцятий день марафону зі скакалкою. За цих два дні я двічі їздила до Кракова, так, це треба вміти. Заблудилася в Кракові, знайшлася в Кракові, доїхала додому пізно, пізно, пізно ввечері. А от сьогодні все навпаки, все чотенько. Вирішила всі свої справи, незважаючи на те, що сьогодні неділя, зацінила асортимент корейської косметики в Суперфармі. Життя в маленькому містечку, воно дається в знаки. І таки, мабуть, частіше треба виїжджати до Кракова. Так от, якщо ви ще думаєте над тим, як краще, економічно вигідніше і найшвидше почати займатися якоюсь фізичною активністю, скакалка – це чудовий, офігенний варіант. Навіть коли їздила до Кракова, думала, що я кину скакалку собі теж в сумочку і можу собі виконати завдання будь-де. По-перше, ви не обмежені в якійсь локації. Ви можете виконувати стрибки звичайні будь-де, от реально будь-де. По-друге, вам не потрібно передягатися і мати змінний одяг. Знову ж таки, це пов'язано з локацією. Тоді, коли йдете в спортзал, вам потрібно мати як мінімум два комплекти одягу. Натомість, коли стрибаєте на скакалці, вам не потрібно кудись далеко йти, тому що це можна зробити в своєму подвір'ї або в дворі, тому з цим проблем немає. І третє, те, що це по грошах не затратно, а я думаю, це ого-го, як актуально. Тому не вагайтесь, приєднуйтеся до нас, будемо стрибати разом. Тим часом, спокійного закінчення вихідних. Бережіть себе. Па-па-па-па.